чотири джі камера з AliExpress. Забудьте про Wi-Fi, тепер переглядати відео з камери ви будете абсолютно безкоштовно. Так, об'єктив у нас чотири міліметри. Давайте зараз розпакуємо і подивимося, що ж це таке, що ж це за суперкласна камера. Так, у нас інструкція є, дві антени є. Я так розумію, одна антена чотири джі, а друга три джі. Тому що може працювати в двох діапазонах. Далі. Ось, будь ласка, сама камера. Сама камера виконана вс-, абсолютно вся в металевому корпусі. Досить класна і має дуже бути крута якість як і вдень, так і вночі. Так, блок живлення у нас що каже? А блок живлення, бо кажуть підписники, ти не показуєш блок живлення. Ось, будь ласка, показав. Відкручуємо нижню кришку. Тут у нас знаходиться і динамік, і мікрофон. Далі вставляємо карту пам'яті. Вставили, далі вставляємо сюди сім-карту. Вставили. Тепер кришечку ставимо на місце і закручуємо гвинтики. Вмикаємо камеру і будемо зараз реєструвати її в додатку. За що я люблю додаток CamHi Pro, те, що камера прив'язується за десять секунд. Натискаєте ось тут плюсик, там на збоку з'являється чотири джі камера. Натискаєте чотири джі камеру, вона просить зісканувати кю ар-код оцей, що збоку. І все, і камера підключена. десять секунд і все. І ви вже повноцінно користуєтеся камерою. Дивіться, зараз підніму, покажу вам ремонт Петрович, яка якість. Камера працює в чотири джі зараз, тобто жодного Wi-Fi. Так, давайте спочатку перевіримо, е, як працює мікрофон в камері, наскільки буде круто чути. Вмикаємо. Раз, два, раз, два. Да, мікрофон тут дійсно чітко працює. А ну, щоб не фонило, відведу в сторону. Раз, два, раз, два. Раз, два. Ну, круто, реально круто. Мікрофон дійсно бомбезний. Будете чути навіть мілкі деталі на відстані. Е, так, давайте послухаємо, як працює сам динамік там. Раз, два, раз, два, раз, два. Да, динамік тут просто нереально гучний. Просто нереально і тим паче фонить навіть з двох метрів. Що ми зараз зробимо? Ми зараз спустимося в підвал і подивимося, як вона в підвалі буде працювати, чи дійсно там буде витягувати усі антени чотири джі, тому що раптом ви знаходитеся в якомусь глухому селі або ваш будинок знаходиться в ямі, де поганий сигнал оператора. У нас сьогодні тридцять перше число, тут можна вибрати будь-який день, коли писала ця камера. На карту пам'яті сто двадцять вісім гігабайт вистачає місяця, тобто вона місяць пише безперервно. Е, далі, ось тут ми можемо ось так зменшити для зручності, щоб подивитися, в якій годині що було. А якщо вам треба доточно там до хвилини, скільки писала камера, то переходимо в ось цей режим. Давайте я добавлю гучності, щоб
Вона працює. Давайте спочатку почнемо, послухаємо.
Щоб послухати те, що ми писали.
Поганий тут у нас не то, що непоганий, він просто крутезний. А ну ще раз.
Увага на екран телефону, тестуємо, як працює чотири джі в підвалі. Зважаючи на те, що у нас ось тут бетонна плита сорок сантиметрів і накриття на гаражі також бетон. Дивимося, виставляю руку, виставив, забрав. Виставив, забрав. Уявляєте, наскільки чітко працює чотири джі в підвалі? Навіть Wi-Fi так не завжди працює. Тепер показую, наскільки крутезна картинка. Звісно, що ось тут я в телефоні бачу досить чітку картинку. Так воно не передає з монітора на монітор. Тепер показую, що в підвалі освітлення таке собі, тобто світить тільки ось цих два ліхтаря, а камера бачить досить круто. Тепер що ми робимо? Вимикаємо світло і дивимося, як будуть працювати І К-діоди. Зараз вона перейде в інфрачервоний режим. Дивіться, картинка просто ідеальна. Ідеальніша. Тобто тут вона набагато чіткіша. Якщо ось тако подивитися, здається, що воно засвічує. Но насправді там дуже крутезна деталізація. Тепер показую, як працюють І К-діоди. Дивіться, як їх багато. За рахунок того, що їх настільки багато, то вона дуже круто бачить уночі. Заходимо в налаштування і ставимо кольоровий режим. Так, давайте. Так, на даний час вона перейшла в кольоровий режим, але ми вимикаємо світло. Вимикаємо світло, і що буде? Є там прожектор? Чи немає? Просто я не знаю, чи є прожектор. На даний час камера не перейшла в кольоровий режим, а І К-діоди світяться. Тобто в цієї камери немає прожектора. Вона по типу ніби хоче бачити в кольоровому режимі, но немає прожектора. Що ми вияснили? Що кольоровий режим підійде тільки тоді, коли в парі з камерою буде світити якийсь прожектор. Якщо у вас там десь на стовпі чи на будинку є прожектор, який буде освітлювати їй, то вона зможе працювати в кольоровому режимі. І інтелектуальний режим також не буде працювати, тому що тут немає прожектора. Тому використовуємо просто чорно-білий. Що ще вам хотів показати? Дивіться, камера розпізнає рухомий об'єкт, бере його в квадратик і записує тоді короткі відео, де у нас є рухомі об'єкти. Тобто це може бути тільки людина. На собак, на машини вона не реагує. Закинув камеру на гараж, щоб показати, як вона пише хоч щось на вулиці. Насправді розширення чомусь дуже велике. Хоча тут пише чотири міліметри, але здається, ніби там два і вісім. Настільки вона широко все дуже чітко бачить. Давайте вімкнемо і послухаємо, як працює мікрофон в камери. Чуєте мене, да? Камера знаходиться на даху, а вона чує, що я пишу в гаражі.
Я просто в шоці. Наскільки крутезний мікрофон. І тим паче, якість, якість передачі через чотири джі набагато краща, ніж в підвалі. Тобто тут працює з невеликою затримкою. Тут беззаперечно можу сказати, що камера дійсно вартує цих грошей. Головне завдання було перевірити, як буде працювати чотири джі в підвалі через дві бетонних плити. І вона працює, чого не скажеш про дешеві аналоги чотири джі камери, де в них з цим реально велика біда. Працює ідеально, якість просто бомбезна, так що Петрович однозначно може рекомендувати цю камеру, щоб її купувати на AliExpress або в Петровича на його сайті. Якщо сподобався ось такий тест, Петровичу, як завжди, великі вподобайочки, всі посилання в описі і всім до побачення.